What I was fucking born to do. Let's go.
Мої вітання! Ви на каналі Безводівка, і сьогодні в цьому відео ви дізнаєтеся про чергову перемогу хранителів курганів на міжнародному рівні. В далекому 2004 році я відвідав Лондон. Я був в захваті від міста, про яке так багато читав на уроках англійської мови. І гуляючи вулицями Лондона, я тоді навіть помріяти не міг про те, що провідна лондонська газета The Times опублікує про мене статтю. Одна з найвпливовіших та найстаріших газет світу, наклад близько 400 тисяч штук. Мої хейтери говорили, що після публікації в газеті The New York Times через 2 місяці про мене забудуть. Відео про публікацію і саму статтю можна прочитати за посиланням під відео. Так от, ви не вгадали. Рівно через 2 місяці мені написав журналіст газети «Таймс». І це не просто журналіст, це журналіст-легенда Ентоні Лойд, військовий кореспондент газети «Таймс», який висвітлював війну в Боснії, Чечні, Іраку, в Сирії. І там він потрапив в полон до ІДІЛ, був поранений двома пострілами в ногу та врятувався з полону. І він хоче зі мною зустрітися. Ми говорили більше години. Я розповідав про кургани, їх значення для українців, про хранителів курганів, які відновлюють історичну спадщину, та про негативні елементи, які кургани руйнують, а в тому числі і про дійових осіб, які незаконно зруйнували курган в Новоолександрівці. Я був в захваті від інтерв'ю. Він ставив правильні питання і слухав, слухав і слухав. А ще було видно стару школу журналістики. Він все занотовував до записника. Зараз записують інтерв'ю на диктофон, а він все писав вручну. Селфі з Ентоні Ллойдом не маю, але маю його візитівку, і я йому подарував шеврон хранителів курганів. Тепер перейдемо до статті. Як і в публікації The New York Times, спочатку йде затравка, вступ про розкопки Сурського кургану. Фотки могил, довідка, коли збудували і хто був похований. Потім йде основна частина, де автор зазначив, що в Україні є сила, яка виступає за збереження курганів і проти їх бездумного та корисливого знищення. Ця сила – всеукраїнський рух хранителі курганів. В статті є від мене обґрунтування, чому ж ми за збереження могил.
В розмові містер Лойд зауважив, що курган в Новоолександрівці треба було розкопати, бо він оточений забудовою і був під загрозою знищення. Я ж навів йому приклад. В Чернігові є Чорна могила в центрі 300-тисячного міста, і курган в безпеці є окрасою міста. Лойд про це не написав, але малюнок чорної могили в статті є. І взагалі журналіст чудово передав мої головні думки і меседжі. Кургани – основа української ідентичності, символ героїзму та зв'язуюча ланка між поколіннями. Українці – курганна культура. Потім містер Лойд взяв чергову порцію локшини, тобто коментар від мого найулюбленішого опонента. Свою розповідь про мене опонент почав словами: «Я такий розгніваний через це, що важко навіть це обговорювати». Ну то не обговорюйте, щоб не показувати, що у вас говорили емоції, а не здоровий глузд. Потім мій опонент висловив свій комплекс та образу на мої слова, що він, як археолог, сформувався в радянській системі із радянською ідеологією. Ну, вибачте, ну так же і є. Ви ще при Брежнєві закінчили радянський Ташкентський університет, вивчали комуністичну ідеологію і потім працювали 12 років в радянській системі в Інституті археології. І тоді ж сформувалися там як археолог. Потім були якісь вигадані образи та безпідставні звинувачення. Ось так, коли не маєш ніяких фактів та аргументів проти опонента, використай дешевий трюк. Насмокчи з пальця вигадок і потім починай розбирати якісь лайки, коментарі третіх осіб в соцмережах. Здавалося б, солідний науковець в впливовому виданні починає обговорювати плітки та чутки. Я зробив аналіз статті. Без фотографій вона має 5 сторінок. За правилами сторітелінгу вона має вступ про курган на 1,5 сторінки, тобто 30%. Основну частину, яка містить мої слова про значення курганів та про хранителів. 1,5 сторінки, ще 30%. Кульмінація. Плач Ярославни. Але знов-таки про мене 30%. І заключна частина, два абзаци, 10%. Отже, в сумі 60% статті про мене. Суто про мою персону. І мій опонент, як радянський атавізм, взагалі нікому не цікавий. Він був потрібен лише для коментаря щодо мене.
Посилання на статтю в описі під відео. І в ній ви зможете побачити величезну різницю. Я в статті говорив про високі ідеї, а історик перейшов на особистості і почав кидатися гівном. Ну, хто на що багатий. Головне, що я досягнув своєї мети. Хранителі курганів просувають в світ свої меседжі. Україна – країна курганів. Українці – курганна культура. Шевченко – хранитель курганів. І це наша ідентичність, а ми її захищаємо. На додаток світ знов побачив, хто руйнує символ українського народу – кургани. Захист історичної спадщини вищий за персональні образи у пам'ять про наших пращурів. Ставте лайки, тому що про них можуть написати навіть у впливовому виданні. І підпишіться на канал, щоб не пропустити чергову публікацію, ну, наприклад, у виданні The Guardians про The Guardians of Mounds. Звучить. Також подяка моїм патронам, і вони можуть ознайомитися на Патреоні з повним текстом статті. На цьому до побачення і до зустрічі в нових відео.